Ага. То біда, людина, то бомба, бомба замедленного действия. Ой, Господи, з тими дітьми. А що ж ти думаєш, на чому вони сидять? Ну, вона ж теж плотненька. О, давай, пока. На добраніч, пока, пока. Алло. Да. Да. Ні, в Заруді. Ага. Ну, ну, ну. Ага. Ага. Я знаю, я знаю. Так. Ага. Біда, біда. Наш теж зять лежить тяжко поранений. Ой, да. Ой, він ж воював, він ж раз був ранений, то пройшов так, ну, легким йому. А цього, Боже, голову ранений і в праву сторону дало, і лежав довго в Києві, в Львові, тепер в Рівному. Та ми мучимося. Моя дитина Oksana мучиться, їздить то сваха, то Oksana через день, бо права рука не робоча, то мусить її помити і підмити.
Кіпа. Ми маємо надавати військову підтримку Україні.
Да, а що ж?
Я рада повідомити, що в межах ініціативи щодо постачання боєприпасів вже задекларовано зобов'язання на 80% запланованих обсягів.
Да. Ой, та ми теж це щось було з чимось.
Але, звісно, потрібно зробити більше, щоб
А й ворог.
Ой, не знаємо, коли кінчиться, але наших багато дітей положить.
Масовані атаки, одночасний запуск кількох сотень шахедів, зміна висоти польоту, вдосконалення траєкторії.
Да.
За понад 3 роки війни росіяни змінили тактику, і тепер їхні удари по мирних містах значно важче відбити.
Ой, да, біда.
Україна шукає шляхів і навіть запровадила новації, які досі у світі не використовували.
Ну.
То як працює наше ППО в умовах сучасної війни? Ольга Міхайлова.
Ой, да, Світочка така. А як же?
Ніч на 17 червня у Києві тривога, атака комбінована, шахеди і ракети, безпілотники залітають у річку Дніпра зі східного та західного напрямків.
Ні, нашу ні, він хороший вроді був.
Буквально оточують Київ. Частина справжні бойові, частина приманки.
Майже так само, як і шахеди. Це ускладнює нам повітряну обстановку і наші силам оборони, які відстежують повітряні сили.
Вже зранку відомо, Київ атакували 175 дронів та 14 ракет. Загалом цієї ночі ворог випустив по Україні 400 безпілотників. Для порівняння, 2 роки тому, 28 травня 23-го, по Києву випустили 40 шахедів, загалом по Україні 54. І тоді цю атаку називали наймасованішою з початку повномасштабного вторгнення. Порівняйте: 40 і 175, 54 і 400. Росія наростила виробництво шахедів, збільшила кількість майданчиків для запуску. Тож тепер атаки масштабніші.
Типова атака масована – це 400-500 шахедів за добу з тільки вони відкрили. Але така атака буває раз в 3-7 днів. Що каже нам про те, що вони роблять, ну, приблизно 5 тисяч шахедів на місяць.
Дрони – наступний пункт зміни стратегії. 17 червня із 400
Нам повітряну обстановку.
Ще одна новація – зміна висоти польоту. Тепер це не сотні метрів.
Наприклад, по Одесі було використано дрони на висотах 3 кілометри. Це свого часу був такий перший експеримент. Потім вже в материковій частині України, над материковою частиною України було зафіксовано дрони камікадзе на висотах 4900.
Окрім того, ворог ретельніше продумує траєкторію польоту, щоб дрони пролетіли непоміченими.
І день, коли використовують на автомобільні шляхи для того, щоб бути непоміченим звуковою детекцією, тому що намагаються використовувати шум роботи двигунів, машин, транспорта, додатково використовують русло річок для того, щоб бути теж знов-таки нижче зовсім лінії сприйняття навіть малих систем радіолокації, які могли би працювати і виявляти такі засоби.
У травні з'явилася інформація про використання росіянами шахедів зі штучним інтелектом. Поки не масово, але дрони таки вдосконалили.
Раніше шахеди не могли використовувати, от, коли там вологість, сніг, перепади температури. Зараз вони можуть використовуватися в будь-яку погоду.
Раніше Одним із головних щитів проти шахедів були мобільні групи, озброєні ПЗРК та стрілецькою зброєю. Такі мобільні групи діють по всій Україні, але нині їхня робота ускладнена. Збити дрони, які летять на висоті кількох кілометрів з кулемета, майже нереально. Тож сили ППО тепер змушені змінювати методи роботи. Одночасно застосовують і мобільні групи, і піднімають авіацію, що, звісно, здорожчує відбиття атак. З'явилася нова концепція – дронове ППО.
Це українська ідея. В частинах безпосередньо теж в бригадах створюються підрозділи саме дронового ППО. Для цього потрібно, звісно, що самі літачки, так, якими перехоплюють, це безумовно, це вже засіб ураження. Все йде до того, що їх можна збивати. Потрібен оператор, який пройде певну підготовку, який зможе опанувати швидко.
Ось цей зенітний дрон українського виробництва представили на виставці безпілотників для прем'єра Бельгії. Розробника не називають, дрони вже працюють з березня до квітня, збили понад 20 шахедів і майже 10 розвідувальних БПЛА. Максимальна висота польоту 5 кілометрів, швидкість до 200 кілометрів за годину. Є зенітні дрони і інших виробників, але цей метод також має і плюси, і мінуси.
Ракети літають вночі. Треба нічна камера. Нічна камера – це вже дорожче. Далі, шахеди літають високо та швидко. В той же час розвідувальні БПЛА там літають нижче, тому що камери в них потужні, там, ну, об'єктивно 500 кілометрів. Плюс швидкість менша.
Ще одна перспектива – легка авіація, дешевша за F-16 і безпечніша для пілота при перехопленні шахедів.
F-16, в нього тільки година в повітряному просторі, це 25 тисяч доларів витрат на пальне і обслуговування. Як варіант я можу привести приклад, це бразильський Супер Тукано.
Олександр Коваленко наводить як приклад бразильський гвинтовий літак «Супер Тукано». А от на думку головного редактора Defense Express Олега Каткова є ефективніші засоби.
Я не бачу сенсу опиратися в гвинтовий літак. Є сучасні, та навіть не те, що сучасні, є просто літаки, які відносяться до типів навчально-бойових з повноцінним радіолокаційним комплексом, радіолокаційно-прицільним комплексом. І це буде значно ефективніше за гвинтовий літак.
Ще один варіант – лазерна зброя. Україна вивчає ізраїльський досвід, але це поки майбутнє.
Лазер – це найдешевший спосіб збиття безпілотника, тому що потрібна так велика потужна станція, так, генерація електроенергії.
Якщо обстріли стають масованішими, відбивати їх складніше, тому іноді відсоток збиття нижчий. Але зараз головне стати мобільнішими і сильнішими для ефективної протидії російському терору. Ольга Читайло та Христина Гавриш. Факти ICTV. Єдині новини.
Ідемо на фронт. За минулу добу наші захисники відмінусували 58 артсистем ворога та 1010 загарбників. Російська армія намагається прорватися до Костянтинівки на Донеччині та просунутися до Дніпропетровщини. На важкій Техніці та мотоциклах, маленькими штурмовими групами по двоє-троє піхотинців за підтримки ствольної та реактивної артилерії та авіації. І все це летить на житлові квартали населених пунктів. Про становище в Костянтинівці, авіаудари по
Давайте заспокоїмось. Розкажіть мені, що сталося.
Вона раптом вирішила, що більше не хоче мене бачити, і я маю піти.
Ерік, краще помовч, поки
Ти вже питала, тобі якось інакше відповісти.
Придурком бути не обов'язково.
Та припиніть хоч на 5 секунд, будь ласка!